З такими вигуками до учасників першотравневого мітингу, якими переважно були пенсіонери, підбігли молоді хлопці у масках. Парубки прорвали кордон правоохоронців, які намагались завадити сутичці, та, прорвавшись до мітингарів, почали видирати у них червоні прапори. Люди, в яких відбирали прапори, не стояли, склавши руки, і гамселили молодих хлопців, серед яких впізнали представників проукраїнської громадської організації «Січ». Штовханина тривала недовго, правоохоронцям вдалося відтіснити молодиків у масках.
Я просто бачу, що наближаються люди в масках. Ми зробили кордон, відсікли, почали з ними спілкуватися. В цей час, я так зрозумів, загальні образи були чи виклики один до одному. І стінка до стінки зійшлася, ми вже між ними були. Ми намагалися, затримали, ви бачите. Я беремо, затримуємо людину, за руки тримаємо, пенсіонери беруть і цими прапорами, дошками якимись луплять голову, що працівників поліції, які йдуть на затримання, що і даних громадян, які підійшли зі сторони Соборної.
За інформацією правоохоронців, на трьох учасників першотравневої бійки у Вінниці та їхнього організатора складено протоколи за статтею «Дрібне хуліганство». Олександра Попович, Олександр Малий. Новини, телеканал «Вінниччина».